В одному з інтерв'ю він дійсно сказав, там, що мої амбіції перевищують мої можливості.
Так про майбутнього чемпіона Європи з карате Андрія Заплітного сказав один з тренерів української збірної. Проте ці слова спортсмен сприйняв як виклик.
У мене навіть в голові народилася така фраза, що твої амбіції формують твої можливості.
В дитинстві Андрій не мріяв присвятити своє життя спорту, та й в карате вдавалось все не відразу.
Коли я загорівся саме зробити результат в карате, мені мої тренери сказали, треба витратити 10 років наполегливої праці.
Так і сталося. Рівно за 10 років АндрійЗаплітний став чемпіоном Європи. Проте зараз карате для нього не просто спорт.
Насправді для мене карате – це стиль життя. Якщо ти повністю віддаєшся своїй справі, результат – це просто наслідки твоєї роботи.
Андрій розповідає, що, будучи юнаком, постійно спостерігав і брав приклад з Валерія Чоботаря.
Я завжди надихався цією людиною, і далі так склалися обставини, що в хорошу сторону склалися обставини, що ми стали кращими товаришами. Зараз виступаємо на всіх змаганнях та підтримуємо один одного.
Зараз вони не лише друзі. Валерій Чоботар – наставник Андрія Заплітного та капітан української національної збірної. На тренуваннях друзі не жаліють один одного.
Ми готуємося до змагань і для того, щоб робити результат, тренуюся з кращими. Я прагну бути кращим в своїй категорії, Валерій прагне бути кращим в своїй категорії. І ми один одного підштовхуємо на тренуваннях, ніхто нікого не жаліє. У нас навіть сутички бувають ще серйозніші, ніж з нашими суперниками на змаганнях.
Попри війну в Україні, спортсмени намагаються викластись на повну і на складні умови для тренувань не нарікають, навіть навпаки.
Я взагалі вважаю, що чим складніші умови в підготовці, тим краще для спортсмена. Складні часи роблять сильних людей. Я впевнений в цьому на 100%. Ми займаємося своєю улюбленою справою. І ми повинні просто взяти з цього якусь користь. Не можна все життя там себе жаліти.
Так само не жаліють на татамі і росіян з білорусами.
Насправді вони нас бояться. Це з найперших же Змагань, які їх допустили, видно страх в їхніх очах, і що вони не хочуть виходити з нами на татамі. І це навпаки вже показує те, що ми сильніші і сильніші духом.
Кожні змагання – це не лише можливість сягнути особистої вершини, а й розказати світові про Україну.
Ми маємо там не тільки говорити, маємо кричати на весь світ про це, так як в нас є можливість, і так як ми спортсмени, і Міністерство спорту нам дозволяє приймати участь і виїжджати за кордон. Це наш першочерговий обов'язок.
І АндрійЗаплітний, і Валерій Чоботар візьмуть участь у Всесвітніх іграх. Пройдуть вони в Китаї з 7 по 17 серпня.